Аналітика чи дані наші.
Та він нема, ну, є керівник апарату.
Добрый день.
Давайте починати.
Начинаем.
Трансляція. Доброго дня, шановні колеги, всі, хто присутні в цьому залі. В основному це керівники структурних підрозділів, заступники, в великому обсязі представлені керівники служб персоналу, як тепер по новому закону буде називатись. Я вітаю всіх, хто знаходиться в студіях, в залах районних державних адміністрацій, тому що, повідомляю для залу, ми ведемо в режимі онлайн трансляцію через систему вебінар на всі райони Кіровоградської області. Мене звати Ворона Сергій Павлович, я заступник директора центру і модератор цього заходу, засідання круглого столу з питань обговорення проекту нового закону України про державну службу. Поряд зі мною керівник апарату обласної державної адміністрації Смаглюк Василь Віталійович. <clears throat> Справа від мене директор нашого центру, кандидат технічних наук Зелінський Сергій Едуардович. І щоб не втрачати час, я хочу сказати, що той закон, по якому ми живемо, ще від якогось грудня, 16-го, здається, 1993 року, він уже не тільки не стимулює розвиток державної служби, він перетворився в своєрідне гальмо в розвитку, в реформуванні державної служби. І тому, пам'ятаєте, носились ми майже 2 роки з законом, який був і прийнятий Верховною Радою, проголосований і підписаний президентом, тільки було одне відтермінування введення в дію, потім інше відтермінування. Ну а зараз ми прийшли до того, що про цей закон треба забувати, з'явився зовсім новий свіжий закон. І план нашої роботи такий. Спочатку виступить з інформацією про зміст, основні моменти законопроекту Закону України про державну службу Сергій Едуардович. Це десь займе хвилин 20-25. Потім всі бажаючі виступити, обговорити, внести свої пропозиції, тому що нам на все про все дали аж цілий тиждень, щоб ми узагальнили і надали свої пропозиції, як ми бачимо, ну а все-таки це ж, ви розумієте, основний документ, по якому нам жити, невідомо скільки років жити і працювати, організовувати свою роботу. Тому, я думаю, всі зацікавлені, і у кого є розумна думка, ми її узагальнимо і ми її передамо в Національне агентство України з питань державної служби. Ну, це таким чином, Я думаю, що 1,5 години часу ми вкладемося. Для районів повідомляю також, що через 1,5 години ми закінчимо. Якщо в районних державних адміністраціях будуть питання, то ви, будь ласка, тільки тоді включіть свої мікрофони. Зараз, ради всього святого, не включайте, тому що буде ефект реверберації і буде дуже погана якість звуку. Ви включіть мікрофон. <clears throat> Або, якщо людина просто в залі задає питання, то підійдіть до системного адміністратора, хай він продублює. Чи в кінці кінців, шановні райдержадміністрації, наберіть це питання в чаті, і наш системний адміністратор <clears throat> передасть його, і ми будемо намагатись відповісти на це запитання. От таким чином ми працюємо. Я думаю, в добрий путь, заперечень немає. Ну, Віталій Миколайович.
Немає, немає.
Висловив. Шановні, тоді починаємо. Я надаю слово директору центру Зелінському Сергію Едуардовичу.
Доброго дня, шановні колеги, ще один раз. По-перше, я дякую, що ви відгукнулися на нашу пропозицію і прийняти участь в обговоренні достатньо важливого для нас питання, як нового, абсолютно нового закону про державну службу. Ну, цьому закону, скажімо так, він отримав, скажімо, свою публічність 26 вересня на Ришельєвських читаннях. Я був присутній, цього року вони були в Києві, а не в Одесі. І нам надали отакий от новий абсолютно закон, проект закону про державну службу. Ну і, власне кажучи, основна мета, скажімо, реформування державної служби полягає в тому, щоб цей закон був прийнятий уже в грудні цього року новим парламентом, який буде обраний. І паралельно з цим законом буде прийнятий, як було зазначено головою Нацдержслужби паном Ващенко, і закон про службу в органах місцевого самоврядування. Спочатку була ідея один закон виставити, а потім все-таки розмежували їх. Але і той, і інший закон будуть на 80, а то й більше відсотків співпадати. Це по-перше. По-друге, було наголошено, якби, що закон буде дійсно прийнятий, і тому, що він буде подаватись в пакеті законів про реформи. Там буде декілька законів, і в тому числі цей закон. Тому є вірогідність того, що він дійсно буде прийнятий і введений в дію з 1 березня 2015 року. Крім Двох статей
Хай угадають з першого разу.
Двох статей: 48 це по оплаті праці, і 20 стаття, яка вимагає для певної категорії державних службовців категорії А вільне володіння іноземною мовою. Зараз я, скажімо, дуже коротко хотів би зупинитись на основних речах, які є в цьому законі. Напевно, ми зробили ось цей захід, нас ніхто не просив надавати пропозиції, таке інше. Ми з своїх міркувань це зробили. По-перше, мета наша – вас проінформувати, бо він стосується вас, про те, що нас очікує в недалекому майбутньому. По-друге, ми на сайті зробили скан-копію цього закону. Я сподіваюся, що зацікавлені могли його ну, роздрукувати і ознайомитись. І по-третє, ми повинні зробити мозговий штурм, як то кажуть, чи мізковий штурм, для того, щоб надати пропозиції до тих статей, ну, які, на нашу думку, скажімо так, більш суперечливі. А там є, до речі, багато суперечностей, і на цьому заході, на режисерських читаннях, громадськість виступала, там пропонувала дуже багато і сказала, що ми візьмемо під контроль, і вимагала від нас держслужби, щоб вони вивісили порівняльні таблиці, стаття, від кого прийшли, які пропозиції і як вони враховані кінце кінцем. Тому наша от мета для того, щоб ми не тільки ознайомились з цим, але і надали пропозиції. Оце саме головне, щоб кожен знайшов те, що в нього болить. У когось там соціальні питання і на сам кінець. Цей закон, він, ну як сказали, буде один, яким користуватися будуть державні службовці. Тут і запобігання протидії корупції, і відпустки, і відрядження, і пенсійне забезпечення, і оплата праці, все в одному законі. Власне кажучи, посилань на інші закони просто не буде. Тому він отакий здоровий, ну, скажімо так, 68 сторінок, 97 статей в ньому, і прикінцеві, і перехідні положення. Ну і, власне кажучи, про цей закон. Я дуже стисло в той термін, ну, свою думку висловлю, думку фахівців, яких я почув. Ну і, власне кажучи, зрозуміло, Сергій Павлович вже торкнувся проблем, які є, вони є на цьому слайді, ви бачите всі. І от коли обговорюються ці проблеми, то якщо по закону Парето, я от зелененьким виписав чинники або проблема, яка є, але вона за собою тягне, як по закону Парето, 20% оцих проблем тягнуть 80% всіх загальних, 20% цих чинників тягнуть всіх загальних. І дійсно, от наші пані Нікітіна, це Ви бачили, да, низька заробітна плата, відсутність мотивованості. Оце є головними чинниками, там можна дуже багато казати, але це є. От пані Нікітіна дала, скажімо, матеріали, це голова профспілки держслужбовців України. От таку динаміку ви бачите, співвідношення середньої заробітної плати в державному управлінні і по країні. Яким чином ця динаміка знижується з року в рік. Далі є, це то було по загальному управлінню, а це спеціалістів державного управління. Ви бачите, ну, нема про що, як то кажуть, казати. Ми навіть спеціалісти 50% від середньої заробітної платні по Україні. Не то, що в приватному секторі, як у всьому світі, а от ця діаграма сама каже за себе. Ну і останнє, яку вони наводять діаграмку, я її теж продублюю, подивіться, державне управління, інфляція за 3 роки, за 5 років 57%, а державне управління навіть не покриває інфляцію 46%. То взагалі, безумовно, ми не можемо якимсь чином це коригувати. Ми, до речі, свої дослідження в центрі робили, я просто два слайда взяв. Це в 2011 році ми робили, 6 адміністрацій районних і обласна адміністрація. От ви бачите, питання найменше влаштовує, скільки? 85%, ну там всього і по райдержадміністраціям. Ну і про вмотивованість, ото про що я казав, це цифри, які в нашій області. Ми серйозне дослідження робили, там десь 800 анкет було, так що похибка не дуже велика. Ну і, власне кажучи, приймали цей закон, виходячи з того стану речей, які є. Державних службовців, от скільки у нас, до речі, не дуже велика кількість, відсоток від населення, ви бачите, всього десь біля 1%, в багатьох розвинутих країнах це 1, 2, 3, 4%. Але саме проблемне тут є оці місця нашої країни в рейтингі корупційних країн і конкурентоспроможності. Бачите, дуже-дуже далеко. Тому, власне кажучи, а за це все несе відповідальність державна служба. І безумовно, що виникла ідея зробити новий закон, який базувався б на тому законі, який діяв більше 20 років, законі, який 2 роки ми вже вивчали, там, чи більше, да, Іван Олексійовна? Більше, з 11-го року вивчали, вивчали, вивчали його, він прийнятий, але він так і не був впроваджений 40-50, ну там різні досвід Польщі взятий і оцей програми Сігма, яка діє в Європі.
З 11-го року.
Структура закону, от якщо ви глянете на неї, я вже казав, 97 статей, 68 сторінок, 11 великих розділів в цій є. І, власне кажучи, я казав, що тут все визначено. Беремо і живемо відповідно до цього закону. Є новації закону, я дуже коротко і стисло на них зупинюсь. Перше, державна служба є політично неупереджена служба. Це визначено в статті 1 і в статті 10 є заборона на всю політичну діяльність. Абсолютно на всю. Бути членом партії, приймати в агітації, таке інше, таке інше. І навіть це є певне обмеження, якщо людина йде або балотується в раду, то вона повинна там повідомити керівника державної служби, який буде введений. І більше того, ну не знаю, це дуже велике обмеження. Якщо вона є депутатом Верховної або місцевої ради, вона припиняє державну службу. Дуже велике питання, і от з самого початку є питання, а як Конституція і все інше. Тому є таке, от я вважаю, що це взагалі немає ніяких компенсаторів. Тоді от та оплата праці, до якої ми дійдемо, вона повинна, ну, бути на 10 помножена і таке інше. Це взагалі порушення прав. Ну, у нас є депутати міських, обласної ради, районної, міської, керівник там департаменту або управління. Да? Тобто він державний службовець. Зараз він повинен буде припинити. Питання, а як він буде жити?
Нормально. Яким чином?
Народний буде жити нормально, йому зарплату платять.
Народний, да, народний, але не місцевих рад.
А депутат місцевої ради.
Не місцевих рад. От 10 стаття, вона і несе ці певні заборони. От я прям хотів би зразу звернути увагу на це. Державний службовець не має права утворювати політичні партії, блоки та бути їх членом. Друге, проводити політичну агітацію чи брати участь у передвиборчій агітації за інших кандидатів. Третє, суміщати роботу на посаді державної служби з обов'язками народного депутата України або депутата місцевої ради. Дослівно читаю. Ну тут залучати, використовувати службове становище для агітації, там, цілісної України, будь-які використовувати службове і таке інше. Ну і в цій же 10 статті є державний п'ятий пункт. Державний службовець не має права організовувати і брати участь у страйках, агітації та інших акціях громадської непокори. Ну ладно, з громадською непокорою ладно. Но з депутатством я вважаю, що треба викреслювати оце або депутата місцевої ради в цьому пункті. Ну, це моя така думка.
Далі, новації. Визначені чітко права і обов'язки. В статті 7 10 прав, ну обов'язків більше, як завжди, 15. В статті 8 є. Далі, дія закону теж визначена статтею 3, 13 категорій, на кого не поширюється. Ну, я не буду, як завжди, на народних депутатів України не поширюється, там, вони перші. І не поширюється п'ятий пункт голів місцевих державних адміністрацій та їх заступників, крім заступників голів, керівників апаратів.
Він повинен скласти себе повноваження. Звільнити себе, він должен скласти повноваження.
Ну, на суддів, понятно, зрозуміло, посадових осіб місцевого самоврядування. На голову обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації цей закон не поширюється. Зрозуміло, да?
А яким чином тоді? Яким чином тоді здійснювати проходження?
Ну, я ж вам кажу, дія закону.
Сергій Едуардович, так дивіться, він сказав, на народних депутатів не поширюється, він сказав, він повинен скласти себе повноваження, на нього не поширюється дія закону.
Ні, ну це зрозуміло, да.
Так? Ну,
Ну, він повинен скласти повномочія, звільнити, які повномочія на державній службі?
З державної служби.
Тільки звільнення.
так?
Тільки звільнення.
То тоді виходить, що ці посади не є державними службовцями, якщо на них не поширюється дія цього
Тут не за те.
Не є, це політичні посади.
закону.
Це в законі, в чому ж новація, я далі там буде, що є політичні посади. Як до того, що вже є зразу на кого діє, ми бачимо, що не на всіх нас діє, як в чинному законодавстві. Далі. Стаття 21, ви бачите, окреслення сфери дії відмежування політичних посад від посад державної служби. І тільки конкурсний набор. Тільки конкурсний набор на державну службу. Оці всі патронатні всі служби, які були, радники, всі інші, хто приходить з політичними посадами, вони не є державними службовцями. В кінце кінців зробили, що повар не може бути, чи кухар, да, помічником народного депутата і бути державним службовцем, не знаю, третього чи якого там, третьої категорії. Зрозуміло. Компетентнісна модель управління людськими ресурсами на державній службі. Ну, по-перше, в статті 2 є таке визначення, як рівень професійної компетентності. Тепер не підвищення кваліфікації, а рівень професійної компетентності. І стаття 46-47 визначає, яким чином оцей рівень професійної компетентності буде підвищений. Ну, зразу скажу, що вона визначає, що після щорічного оцінювання кожен державний службовець разом там з кадровою службою керівником складає план підвищення рівня професійної компетентності на наступний рік. Тобто, якщо раніше було, що раз на 3 роки там обов'язково підвищують, то тепер ми переходимо в площину, що щорічно.
Щорічно. І зараз щорічно.
Ну, там у кожного є, ну, 40-50 було один раз на 3 роки, там було чітко виписано.
Ні, зараз раз на 3 роки, не щорічно планово. Тиждень
Підходи до оцінювання державної служби, ну, я б не сказав, що вони нові, але теж залишається щорічне оцінювання державної служби і атестація. Оптимізація схеми оплати праці і усунення диспропорцій. Стаття 48, зразу скажу, вся оплата праці в статті 48. От пам'ятайте і знайте, і дивіться. Ну і саме головне — обмеження прав. Я вже про 10 статтю казав, обмеження політичних прав. 31 стаття – це обмеження, я так по пам'яті зараз підгляну, з вашого дозволу, 31 стаття, які обмеження тут є.
Тут нема нічого. Тут він так підкидає, а саме рядовий, то да. Хто сказав роби це, а отвечать буде той рядовий, який не відповідає.
Ну, спеціальна перевірка, скажімо так, 42 стаття визначає, є обмеження, які стосуються вимог там до професійної освіти. Є обмеження, скажімо, такі, які стосуються, наприклад, творча відпустка, по-моєму, 58 стаття. Якщо людина йде в творчу відпустку, то ну, там ви знаєте, що творча відпустка надається, вона надається відповідно до цього закону, але тільки 2 місяці зараховується в стаж державної служби. Ну, це як приклад. Таке от обмеження є. Ну, от, якщо з цих статтях більш детально подивитись, то можна знайти багато обмежень. Тому ми закликаємо, щоб всі подивились. Далі. Є, скажімо так, розділ, який стосується системи управління державної служби. Ну, зрозуміло, Нацдержслужба там попереду. І, скажімо так, є така комісія, напевно, тут є далі. Є комісія, яка буде визначати діяльність і приймати на державну службу державних посадовців категорії А. Категорії А, вони там для себе виписали це. На державну службу на категорії Б і В, це наш стосується, буде відповідати керівник державної служби. Буде така посада в органах, який буде відповідати.
Далі, єдині вимоги до кваліфікації професійної компетентності державних службовців. Вони, до речі, чітко виписані, там написано, хто, на яку категорію, яка повинна освіта бути і таке інше, от 19-20 статті. Ну і саме головне, тепер разом з тим обмеженням по спецперевірки, ну, вважаємо, що це якесь обмеження, треба буде приходити на цей конкурс, маючи відповідний сертифікат, який підтверджує кваліфікацію. Ну, хто буде видавати, як? Ну, зараз ми от видаємо там для підготовки в кадровий резерв. Да? У нас навіть студенти, вони мають такий сертифікат чи свідоцтво, і коли приходять, то приносять. Напевно, це така ініціатива. Зараз буде така вимога, і ця вимога буде не якимись регламентуватись підзаконними актами. Там про публікацію, портал, да, вводиться такий новий от 34 статті поняття, як випробування. Є випробування на державній службі, чи як там, іспитательний срок російською мовою раніше був, тепер це, по-моєму, від 60 до 150 днів такий термін є і на державній службі. Чітка класифікація посад, рангів і таке інше. Ну от ми дійшли до того, що буде. Буде три ранги. Ми сказали, що політичні, ой, три категорії. Політичні посади відокремлені, а для посад державних службовців будуть три категорії. А. Це вищі державні службовці, які включають посади державного секретаря Кабінету міністрів, буде така посада, державних секретарів міністерств, керівників центральних органів виконавчої влади, які не є членами Кабміну, а також їх заступники. Тобто це нас не стосується. Нас стосуються дві категорії Б і В. Б включає керівників самостійних структурних підрозділів департаменту управлінь, відділу секретаріату, міністерства та інших органів виконавчої влади та їх заступників. В – це виконавці. Тобто є три категорії, які визначені 6 статтею чітко, і є 9 рангів, які визначені 37 статтею. Співвідношення ви бачите, дуже просте. Категорія А перша, друга, третя, Б 4, 5, 6, В 7, 8, 9. В принципі, призначення, присвоєння рангів там і таке інше, як і раніше було, через 2 роки, там, тобто новацій особливих нема. Щорічна програма, я вже сказав, це кар'єрну мотивацію. Переходимо тепер до фонду, до оплати праці. Власне кажучи, того Тої основи, на якому повинна базуватися державна служба. Значить, 24 стаття визначає саму модель і підходи. От там, коли ми казали про цей конкурсний відбір, то в законі виписано, що вакансії є і на вакансії проводиться цей відбір. Якщо протягом місяця на вакантну посаду не поданий, не об'явлений набір, ця вакантна посада в державному органі скорочується. Скорочується, але, і це в законі виписано, що фінансування ніяким чином не обмежується. Функції залишаються, значить, є таке розуміння, що все одно функції виконуються, кошти повинні розподілити між тими, хто виконує ці функції. Це от новація 24 статті, яка є. Друга, 48 стаття, я сказав, це оплата праці. Там все про оплату праці. І саме головне, що пропонується, якщо раніше був посадовий оклад був десь 30%, а все інше це було різного роду надбавки, то зараз ця піраміда перевертається навпаки. Посадовий оклад, ранг і надбавки за вислугу років 70%, все інше це 30% складається. Зрозуміло. Тобто ніхто тепер не може обмежити фінансування, яке є, якщо навіть ліквідуються посади, і це переходить на наступний рік, так в законі виписано. Ну і сама форма оплати праці кожного індивідуальна є така. От схема, ми сказали, всі посадові оклади і всі нарахування відступають від мінімальної заробітної плати, яка є в країні. Ну от, я вам казав, що з 1 березня планується ввести цей закон, а стаття 48 буде набирати чинність з 1 січня 2016 року. І от розмір посадових окладів, тут я так їх звів в єдину таблицю, можна глянути, яким чином будуть ці посадові оклади, не менше, ніж кількість мінімальних заробітних плат. Категорію А не беремо, категорію Б теж не беремо, тому що це юрисдикція на всю Україну. А нас в області більше будуть стосуватися керівники Б категорії, юрисдикція яких розповсюджується на одну область або на дві, декілька областей, категорія Б і виконавці Б область і Б просто, хто не війшов. Тобто ви бачите, які будуть посадові оклади з 1 Березня, якщо він вступить цей закон, і з 1 січня 2016 року. От від цього це посадовий оклад. Він повинен бути не менше. Зараз можна порахувати, а до речі, от є тут напевно табличка, я її потім покажу. І точно так же до мінімальної заробітної плати прив'язана вислуга років і надбавка за ранг. От в табличках я тут позводив це все, як там текстом виписано в законі. Можете порахувати свої, скажімо так. Преміювання виписано не менше 10% посадових окладів та економії фонду оплати праці. І ноу-хау таке, напевно, є 100% посадового окладу у разі відмінної щорічної оцінки щорічного оцінювання. Зрозуміло, да? Тобто один посадовий оклад може бути виплачений після того, як пройде щорічна оцінка і буде виставлена відмінна оцінка. Ну, от якщо в термінах або в розмірах сьогоднішньої мінімальної заробітної плати, це от табличку я взяв як презентації голови, вона була Нацдержслужби. От з 2016 року, я не знаю, яка буде інфляція, яка буде мінімальна заробітна платня. Ну, власне кажучи, от вони дали от такі розрахунки по оплаті праці державних службовців.